Реве за 100 днів широкий, сердитий вітер завіва, додолу верб де високий. І далі забув.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любу годиночку, малую годину.
Заповіт там, що там ще у нього, Гайдамаки, Катерина. Це все якби все класика.
Я його вірші, от я пам'ятаю його поему «Катерина». Там починається такими словами: «Не кохайтесь, чорнобриві, та із москалями, бо москалі лихі люди, ні, бо москалі злії люди зроблять лихо з вами».